Всім салют, друзі, це Double Dribble, і сьогодні ми, звичайно, будемо говорити про матчі плей-офф НБА, про матчі другого ігрового дня постсезону, але на початку, звичайно, ми не можемо не відзначити вихід українського центрового Олексія Леня в першому матчі серії проти Golden State Warriors. В попередньому відео на каналі в розмові з Колею Кірсановим ми якраз говорили про те, чи може Алекс отримати місце в ротації Кінгз в серії з чинними чемпіонами НБА. І знаєте, очікування виправдались. Українець чудово відпрацював на обох кінцях майданчику, відмінно використав свої розміри. Він відіграв 13 хвилин, набрав 4 очки, зібрав 7 підбирань, 2 з них в нападі та вліпив ефектний блокшот Дреймонду Гріну на початку другої чверті. Ось і він. І головне, показник плюс-мінус у Льоші становив плюс 10. Більше в цьому матчі було тільки у Стефа Каррі. І таким чином Лень допоміг команді не тільки не програти, а навіть виграти ті відтинки матчу, коли на майданчику не було Домантаса Сабоніса.
I mean, it's kind of been a tough year, but since we've been winning, so it's been fun.
Це був важкий рік для мене, так, але ми перемагали, і це найголовніше.
Like even when I wasn't playing, I was staying ready, just playing low minute games, doing extra work with coaches and stuff.
Я не грав багато, але постійно був готовий до хвилин на майданчику. Я виконував багато додаткової роботи з тренерами, тож все було добре.
But just, it's been fun. When the team is winning, you can't complain about not playing and stuff like that.
Не можна жалітися на те, що ти не граєш, коли команда виграє.
I know you guys seen the contract thing we signed.
У мене є контракт, я його підписав, і я маю його відпрацьовувати.
That's sacrifice. So you signed the deal.
Тож у мене є можливість грати, і я вдячний за неї.
I can't complain about not playing or anything like that. And when I got opportunity, I'm just grateful.
Тож перша перемога в плей-офф для Сакраменто за останні 17 років. Олексій Лень грає свою другу в кар'єрі серію плей-офф. Олексію бажаємо тільки удачі, а ми рухаємось далі в штат Теннессі, де Мемфіс Грізліс грали проти Лос-Анджелес Лейкерс в першому матчі найбільш інтригуючої серії поточного плей-офф. Це моя суб'єктивна думка. Якщо що, до речі, на рахунок цієї серії було опитування спільноті на нашому каналі, і більшість обрала фаворитом серії саме Лейкерс. Лише 29% були за Грізліс, які тим не менш могли б стати фаворитами у танцях з зірками, це точно. Зараз в спільноті йде опитування про серію Kings Warriors. Заходьте, голосуйте, пишіть коментарі. До речі, не забувайте про підтримку каналу Double Dribble лайками, обговореннями, репостами. Це дуже-дуже допомагає. Як допомагають Лос-Анджелес Лейкерс, не тільки данки Леброна Джеймса, а й гравці, які приєднались до команди під час трейд-дедлайну. Але про все по порядку. Лос-Анджелес Лейкерс та Мемфіс Грізліс вперше в історії зустрічалися у плей-офф. Мемфіс в цьому сезоні мав найкращий показник в домашніх матчах. В регулярному чемпіонаті команда Тейлора Дженкінса здобула 35 перемог та програла лише 6 разів. Джа Морент тим часом злітає в першій половині матчу. Першу половину, до речі, Мемфіс виграв, пішовши на велику перерву за 6 очок переваги. Важливий фактор, так що в цьому сезоні, в цьому постсезоні Грізліс грають без двох ключових гравців фронткорту. Не допоможуть команді ані Брендон Кларк, ані Стівен Адамс, які вибули до кінця сезону. В якийсь момент здалося, що великі проблеми в передній лінії тепер у Лейкерс, адже за руку схопився Ентоні Девіс, але він зміг повернутися на майданчик вже після великої перерви. І взагалі AD був Найкращим гравцем у складі своєї команди в цьому матчі в захисті. Це точно, у нього 22 очка, 12 підбирань, 3 передачі, 3 перехоплення і, увага, 7 блокшотів. Плюс найкращий показник плюс-мінус, плюс 27 у бігмана LA Lakers. Друга половина матчу, під час якої стало зрозуміло, що Лейкерс починає працювати формула, в якій Леброн Джеймс та Ентоні Девіс оточені солідним атакувальним талантом. В цьому матчі таким тріо стали Остін Рівз, Діанджело Рассел та, звичайно, Руї Хатімура. Поки що дивимося ще один данк від Ентоні Девіса. Він у вогні, звичайно, але японський форвард протягом останніх декількох тижнів, зокрема в цьому матчі, демонструє свій найкращий баскетбол в кар'єрі. Хатімура набрав 29 очок, він встановив рекорд кар'єри в постсезоні, він забивав через людей, забивав фантастичні фейдевеї, він забив 5 триочкових у другій половині матчу, за яку набрав 21 бал. Як ви бачите, Лейкерс вже попереду, але найгірші новини для Мемфіса були попереду. Джа Морент знову пішов вішати людей на постер з травмою руки, і після невдалого приземлення він цю травму лише погіршив. Морент у гру більше не повернувся. До речі, Лейкерс непогано захистилися проти Джа на пік-н-ролі, і навіть якщо він зіграє в другому матчі, він гратиме через біль в правій руці. Пік-н-рол, історія контактна, ну ви розумієте, про що я. Ситуація для Мемфіса погіршується на очах. Ну, в Лейкерс Остін Рівз набрав 23 очки, включаючи 9 балів поспіль в клатчі, який Лейкерс не віддали, вигравши матч за рахунком 128-112 та вже в першій грі вкрали у суперника перевагу домашнього майданчика. Мемфіс третій плей-офф поспіль починає з домашньої поразки. Ось що Джа Морент сказав про свою травму після матчу.
Tough, especially, with everything I've been through pretty much, this season.
Важко, звичайно, особливо враховуючи те, через що мені довелося пройти в цьому сезоні. Я був сфокусований на тому, щоб допомагати своїм партнерам повернутися на майданчик, але стався ось цей дуже-дуже неприємний епізод з падінням.
My main focus was to be out there for my guys. Another, incident where, that's pretty much in jeopardy.
Тренер сказав, що результат твого рентгену негативний, це вже гарні новини. Чи сумніваєшся ти в своїй участі в другому матчі?
Any doubt in your mind you're going to be able to play tonight in game two?
Так, я сумніваюся.
Pain level right now, obviously you can't use your right hand to even get dressed, so is it about 10?
Який рівень болю в тебе прямо зараз? Я бачу, що ти не використовував руку, коли одягався. Наскільки тобі боляче, Джа? По 10-бальній на 10.
Can you grip anything right now?
Ти не можеш зараз щось робити? Ні, я її не використовую.
I haven't been using it.
В цей вечір, на жаль, тему травм закрито не було. По-перше, Тайлер Гіро з Майамі зламав руку та пропустить тепер як мінімум місяць. А по-друге, травму отримав Яніс Адетокумпо, зірка Мілуокі Бакс. Сталося це на початку матчу, який Олені несподівано вдома програли Хіт з рахунком 117-130. Яніс невдало приземлився на спину, він продовжив грати, але невдовзі змушений був все ж таки остаточно полишити майданчик в цьому матчі. Цікаво, що Реджі Міллер після гри сказав, що втрата Гіро може бути важчою для Майамі, аніж потенційна втрата Бакс Яніса. Як вам таке? Цікава думка, адже насправді другого такого шутера в Майамі більше немає. Але теж варто сказати про те, що навіть з Янісом на майданчику Бакс після тижневої перерви почали цей матч доволі важко, вже на старті віддавши перевагу супернику. На даний момент немає конкретики щодо серйозності травми Грік Фріка, але є конкретика щодо намірів Джиммі Батлера, який в першій грі серії набрав 35 очок, заробив 11 підбирань та 5 передач. З Джиммі треба бути обережним. Танці продовжуються тепер в Аризоні, де відбулася зустріч старих знайомих. Фінікс Санс приймали на домашньому майданчику в першому матчі серії Західної конференції Лос-Анджелес Кліпперс Девін Букер та Кевін Дюрент проти Кавая Леонарда та Рассела Вестбрука. Серія, в якій безмежна кількість атакувального таланту в обох командах. Для Кевіна Дюрента це була перша гра з Фініксом в постсезоні. До цього в регулярному чемпіонаті Дюрент жодного разу Санс не програвав. KD трохи довго запрягав в цьому матчі. В першій чверті гра у нього в атаці не пішла, але в другій через штрафні, через роботу в захисті повернув впевненість в атаці собі KD. Рассел Вестбрук забиває з-за периметра. Не дуже часто, м'яко кажучи, Рассел в цьому матчі допомагав команді в атаці. У нього лише 3 з 19, але ось працює Івіца Зубац на щиті, додає після хибної атаки від Кавая Ленарда. Кліпперс лідирували більш частину ігрового часу в цьому матчі, який став першим для Кавая в плей-офф 14 червня 2021 року. Подивіться тим часом, що Кавай забиває. І цікаво, що Кевін Дюрент та Кавай Ленард вперше зіграли один проти одного з лютого 2021 року. Дуель вийшла класна в першому матчі цієї серії. Подивіться, яка передача від CP3 поміж ніг Івіца Зубаца, знаходить він Торі Крейга. Торі Крейг, до речі, набрав 22 очки, але у нього ключове завдання було захищатися проти Кавая. Але зупинити Кавая не зміг ніхто. У Ленарда в цьому матчі за 42 хвилини 38 очок, 5 підбирань, 5 передач, 13 з 24 кидків з гри. В другій половині Фінікс дістав суперника. Цікаво, що в третій чверті, коли на KD в захисті кинули Кавая, він став грати розігруючого, зробивши 6 асистів і не припустившись жодної втрати. Завершення матчу було дуже напруженим, і тут, звичайно, на перший план вийшла якраз дуель KD та Кавая, і в цьому протистоянні за останні 16,5 хвилин гри переможцем був саме Леонард, який набрав 18, у KD 10 очок. Взагалі Кавай відіграв чудовий матч в нападі, Рассел Вестбрук зіграв жахливо в атаці, але при цьому Рассел виконав відмінну роботу в захисті. Окрім того, він зробив 10 підбирань, 8 передач, 3 блокшоти та 2 перехоплення. Ну і ключова історія наприкінці гри, звичайно, це захист Рассела Вестбрука проти Девіна Букера. Рассел не дав Буку врятувати домашній матч. Фінікс програв підбирання, не зміг продемонструвати командного баскетболу в атаці на фінішній прямій гри. Кліпперс виграли на виїзді з рахунком 115-110, а Санс вперше за останні 3 сезони програли перший матч плей-офф. Ось що Тайрон Лю сказав про Вестбрука, я сказав Расселу під час матчу, це, здається, було в другій чи третій чверті, можливо, наприкінці другої.
I told him, during the game, I think it might, I'm not sure if it was second or third quarter, maybe late second.
Я сказав йому, що твої атакувальні дії, Рассел, не такі важливі, не хвилюйся через невлучні атаки.
Scoring is not that important. Don't get frustrated with missing shots. Take good shots, take the right shots.
Обирай гарні правильні кидки, ти даєш нам значно більше, ніж просто набрані очки.
You bring this team more than just scoring the basketball. So don't let that affect your game.
Тож не дозволяй цьому мати поганий вплив на твою гру.
And defensively he was great on KD.
І в захисті він зіграв чудово, зокрема проти KD, відпрацював на повну, зібрав декілька підбирань в атаці і зберіг м'яч у грі.
I thought he was good. He got a few offensive rebounds at the end of the game and kept the ball alive and got some more possessions.
Ми отримали більше екстра атак і, звичайно, його ключовий захист проти Букера – це було щось.
And a big stop on Book at the end. So don't get discouraged about making shots or missing shots, because you bring way more to this team than just making shots.
Рассел дає цій команді значно більше, ніж просто кидки, і сьогодні він зіграв феноменально.
And I thought he was phenomenal tonight.